Їдемо, автоматика закрила ворота. Не буду некрасивого Сашка показувати. Дивіться лучше на мене красиво. <laughs> Губи бантиком. Я не вдівала куртку, я оділа ось кофту, ну вона така, ну, як називається? От. Як вона називається? Кашемірова. Кашемірова. Так що, поїхали з нами. Нову лінію ми ошарашені вообще. Оті колесики були раніше по вісімдесят п'ять гривень, зараз пара чотириста п'ятдесят гривень. Хочете беріть, хочете ні. Ну, ось бачите, жовті повісили сорок дев'ять, вони такі коштували. Тобто, ну, брехня на брехні. Ми ж з вами квіти ці дивилися, дивилися, ціна така була. Зараз вони роблять вигляд, що вони тридцять п'ять. Та роза тридцять, сорок дев'ять і коштувала. А скільки оце, що жіночка, я такі ось брала. Ось, як вони брешуть. Ось. Ми з вами брали їх по чому? Ну, не по сорок дев'ять. Ну, бач, зробили як скидку, неначе. Так, добре, йдемте далі. Коротше, а світильників немає. Не купили, немає. Кажуть, хлопці, все розігр-, розібрали і ще не завезли. Кажу, ну, спасибо. Ось, Пасха вже пройшла. Ну, зробіть якісь, знаєте, скидки, чи що, можливо, люди взяли. Ні, тримають до останнього. А ну, зараз я. Де ж тут, тут должен жити елек-, електрика бути? Ну, тут, мабуть, немає цього. двадцять чотири. Носки, я подивилася, що тут за носки, коротенькі такі. Коротше, я тут зайшла в магазин, окуляри ж в машині. Ось чемодани, ви хочете подивитися? Ви зараз офігієте от це, чесно. Я в машині залишила, то я взяла тут на прилавку. Та й хожу, дивлюся, так на голову оділа з цим із бірочкою туди наверх. Хопа. Зараз вам покажу чемодани, ви просто ошаломієте. А, так, ск- ой, упала ціна. Була така ціна, дивіться. тисяча чотириста сорок дев'ять, тисяча шістсот сорок дев'ять, ко- косту- коштував три тисячі шістсот, це як ми купили синій. тисяча чотириста, тисяча шістсот, тисяча шістсот, тисяча шістсот. Ну, та ти що, не то, що в два рази, я не знаю даже, ось тисяча дев'ятсот, дивіться, чемодани.
Ну, равно в два раза дороже, чем мы брали.
Ну, коштував він три, ну ви ж бачите ось, ну, рі- ну люди добрі, ну хто буде брати за таку ціну? Ну це жах. Ось мій чемодан, що я в цьому магазині брала, отакий ось чемодан у мене, о, отакий, дивіться, тисяча чотириста сорок дев'ять. Я його брала за шістсот п'ятдесят. Ну, дуже дорого чемодан, це дуже. Оце ось гарний, правда? Так і його в аеропорту таке з нього зроблять, що дві тисячі, що ти його не узнаєш. Просто не узнаєш. Так я скажу, що і шляпу. Я тоді купляла за скільки? За сорок сім шляпу. Да? Ось моя шляпа, дивіться. Диви, моя шляпа, ось вона. сто шістдесят дев'ять була, зараз сто двадцять дев'ять. Ну, сезон пішов, що там казати. Хочеш бери, хочеш не бери. А ми вже пройшли електричний е, е, цей.
Я не знаю.
Ну, тут уже нічого не залишилося. Теж фонарі ті хочу подивитися.
Наверное,
Ну, ходімте.
Это я устрою тобі.
Не пропади.
А, оце ось електрика в них. Ні, у них електрика бідна. Це десь треба в освітлювальний магазин поїхати. Ні, тут нема нічого такого. Пішли. Коротше, ще нічого нема. Проперлися таку... Да, да. Ні, ну ми сюди їхали, то що у нас ці колесики тільки тут продаються. О, дивіться, п'ятдесят відсотків скидка. Рамка. Скільки ж вона коштує? Ого, сто двадцять дев'ять. Та зовсім даром. сімдесят сім. А що це таке? А, для спонжика, бачите, п'ятдесят відсотків. Віталік, помниш, як ми, ми в тебе на весіллі запустили цей фонарь, і він як полетів нафіг в сторону і впав на кришу. Ми думали, що буде пожежа. А що тут немає? Де ж тут оцей, як він називає? Туди треба десь окремо ще купляти. Тут немає е, оцього, як він називає. А ні, ось є таблетка. тридцять чотири гривні, на час коштує п'ятнадцять гривень. Він нам надо. Ми не будемо запускати. Зараз війна. А це ж таке ключ? Ключі чи що це? I have a prince on me. Боже, ну воно мені нужно, що я стою дивлюся. Ну це... Ходімте. Набір чарок п'ятдесят дев'ять гривень. Оце нормальна ціна, диви. Санька розбив одну чи дві вже, Сань?
Та хіба то я розбив?
А хто?
Чого?
Тьоща, правильно.
Цю посуду погатить.
Тьоща ж п'є, тьоща ж п'є, все правильно. От уже ти гад. От уже ти штукенце. Що це таке? Енерджі. Так, добре, йдемте. Дитяче, горільчане. Все, що є, що не потрібно, є, що потрібно, немає. Так, а ну по чому ці яблука? двадцять три гривні. двадцять дев'ять, дванадцять енерджі, одинадцять, дванадцять. Ух, коротше, так, цукерки нам не потрібні. Може, комусь і потрібні, але я туди не заходжу. Проходжу. Ой, треба мені мамі купити піти чіпсики отакі. Сань, ти тут подивися, я піду куплю. Пасок скільки хочеш. А щось оці триста сімдесят дев'ять. Щось очередь за ними несе. Хоча їх щось я не бачу, напевно, порозбирали. Так, я... За чим я сюди йшла? Ось дивіться, Джек. Ось, двісті тридцять, а в Маркетопті сто шістдесят. Я йшла за для мами оці ті штучки. Пасок куча. Кекс шістдесят дев'ять, оценка.
Хлібець. О, яка загоріла хлібина, дивіться. Така господиня. У мене вже до чаю. А, мені ж лаваш надо, що не хочеться заїжджати в це. Ну, щось тут такі дорогі лаваші. дев'ятнадцять гривень. Боже мой, чого ж так дорого? Якийсь імпортний. Хот-доги, пиріжки. Бачите, тут немає нашого кременчуцького. А ще він тут. У мене ж окуляри на голові. Боже, вибачте, будь ласка. Ну, це ж так, по привички, знаєш, як кажуть. Що тут почитаємо зараз? Калорійність триста п'ять калорій. Ого! Ні, це нам не підходить, тому що в звичайному двісті шістдесят, а там ото кунжуту накидали туди, то й того й дорого. Так, мені треба оці штучки, оці штучки, оці штучки. Які її купити, я навіть не знаю. Оці штучки, оці штучки, штучки, дрючки. Рисові знаю точно. А ну що це тут таке? Не дивіться, наші роблять. Україна, Одеса. Цільнозерни без глютену і без дріжджів. Бурий рис з морською сіллю. А це який рис? А ну-ка. Цільнозерний без глютену. Бурий рис з кукурудзою. Ой-ой-ой. Ні, кукурудза нам не потрібна. А це що? Ой, нахиляться добре. Бурий рис з сочевицею. Ух ти. Значить, треба брати оце що з чим? З морською сіллю. Це саме, саме те, що потрібно. Так, ходімте, чечевиця. Вже ж пізно, бачите, хліба скільки залишили. Ой, так пахне. М? Смакота, смакота. Кекс двадцять один. Ми його за дев'ятнадцять брали. Тортиків, дивіться, скільки. М? А що це таке вісімдесят сім? А, пахлава. А, не хочу цього. Боже, скільки багато, дивіться, пасок. Вже з уценкою і без уценки, і кулінарія вже. Так, сир у мене є. чотириста п'ятдесят чотири, сімдесят два. А ну, по чому це молочко? Зараз подивимося молочко. Молочко. Молочко, ні, молочко так. Ой, холодно тут страшенно. сорок п'ять гривень те, що ми. Ось тридцять дев'ять, бачите, стоїло п'ятдесят два, обалдеть. Чого ж так дорого? За коробки чи що?